На слуху.
Треба взагалі почати карати хоч когось за корупцію. От поки не буде посаджено декілька хоча б десятків найбільших посадовців, до тих пір у нас в системі не буде того сигналу, що потрібно жити по-новому. До цього будь-які теоретичні загрози не будуть працювати. Теоретичних загроз у нас в КПК записано маса. Скільки за те посадити, за те посадити. Але це не реалізується. Тобто це не є нормою права. Це є просто записано якимись реченнями десь там на електронних серверах Верховної Ради. Треба, щоб ця норма стала живою, щоб вона діяла.
Це програма «На слуху». Я, Ольга Ксьонз, рада зустрічі з вами і запрошую до розмови. У п'ятницю о 18-й годині розпочнеться відкрите засідання конкурсної комісії Національного антикорупційного бюро. Обиратимуть голову цього відомства. Як же боротися з корупцією? Чому через рік після Майдану Україна залишається однією з найбільш корумпованих держав? Про це ми говоримо сьогодні у нашій студії Ігор Луценко, член Комітету Верховної Ради України з питань запобігання і протидії корупції. Пане Ігоре, здрастуйте.
Доброго дня.
У вас є ваша власна відповідь, чому ми досі одна з найкорумпованіших держав?
Ну, звісно, є, тому що у нас не відбулося зміни соціально-політичного ладу, тобто внаслідок двох майданів у нас, по суті, нічого у суспільстві за великим рахунком не помінялося, крім, можливо, психології людей. А сама правова система вона залишилась такою самою, напівфеодальною. Тому, звісно, ті люди, котрі прийшли знову на нові місця, на ці старі місця, вони по-старому якби і діють.
Дивіться, ну але все-таки складається враження, що в нас частина суспільства проти корупції, частина так живе і буде так жити, тому що це рівень життя, це квартири, це машини, це відпочинок, це їхнє життя.
Ну, безумовно.
І ніби іде така боротьба.
Безумовно, тут питання в тому, що ми не змінили систему. Просто система не міняється, і навіть ну, більш-менш притомна людина, потрапивши у цей круговерть, знаєте, викликів, спокус, вона через деякий час стає нейтральним елементом в кращому разі, тобто не перешкоджає всім тим негативним процесам. А в гіршому разі, ну, стає такий, як і попередники.
Тобто навіть людина чесна, якщо потрапляє в таке середовище, де є можливості брати хабарі, давати хабарі, вона стає такою ж.
Ну, да, стає толерантною до цього, скажімо так.
Угу. А от скажіть, от цікавий випадок, навіть радник президента Петра Порошенка, волонтер Юрій Бірюков, пише у Фейсбуку, що йому досі пропонують хабарі. Він навіть жартує.
Угу.
От підкажіть мені, знайомі юристи, якщо є серед читачів, прошу поради, якщо я дам цьому горе-комерсанту не по морді, а дам номер картки, на яку збирає гроші для допомоги 79-й бригаді, це хабар? Ну, це жарт, але
Ні, насправді все-таки є, тобто є градація хабарів, і в даному випадку, наприклад, існують всілякі позабюджетні фонди при різних відомствах, куди можна перераховувати гроші Якщо людина не хоче брати собі в руки якогось хабара, то це така, ну, також прихована корупція насправді.
насмілюються досі люди.
Ну, що стосується Міністерства оборони, то це взагалі був завжди клондайком корупції, бо всі казали, що от це оборонні речі, ми нікого туди не маємо права пускати, журналістів там з мас-медіа, тому що це так оборона, і ми побачили, наскільки ця оборона працює, тобто вона взагалі не працює, коли у нас якась зовнішня агресія. Тому відкритість через відкритість тільки це нас на сьогодні може порятувати. І, до речі, з відкритістю є величезні проблеми, якщо можна, я скажу <laughs> два приклади.
Так, так.
Дивіться, в парламенті нібито вже можна заходити, але все одно туди не можна потрапити. Теоретично людина може туди потрапити, звичайна людина з вулиці. Але настільки все обкладено цим бюрократичним механізмом, що це не як в Європі, не як у Америці, коли ти можеш зайти просто там в Сенат, Конгрес, в Європейський парламент можеш потрапити. Знаєте, там інша проблема. Там просто будь-хто заходить, ну, не будемо про це. <laughs> Це інша крайність, яку зараз можуть знову-таки наші...
Просто з цікавості ви маєте на увазі.
Так. Але це дуже важливий принцип. Треба терпіти оцю відкритість. А цього не можуть терпіти. Так само наші київські депутати. Я сам був екс-депутат Київської міської ради, перед парламентом був там. Значить, все було, зараз до сих пір все зроблено, щоб люди не могли потрапити у будівлю Київради, у будівлю КМДА. У Львові ти заходиш, відкриваєш двері і зайшов до Садового. Ну там в приймальні, там тебе спитають, чи на запис чи ні, можуть не пустити. Але в приймальню до Садового ти можеш потрапити. В Київраду взагалі не можна потрапити до сих пір. При тому, що ми за це боролися роками, і нічого не помінялося. От не хочуть бачити громадяни наші чиновники і посадовці.
Ну, якщо вже повернутися до того ж Міністерства оборони, то, як говорив Юрій Бірюков, 20-25% коштів, які виділяються на Міноборони, розкрадаються. Туди спрямували волонтерів. Так що тепер волонтери, громадські діячі взагалі в кожному відомстві потрібні, щоб змінити систему?
Так, безумовно. Ми мусимо зрозуміти, дуже чітко усвідомити приклад нашої армії. От вважається, що держава мала забезпечити армію. Виявилося, що вона не може забезпечити армію. Народ встав і забезпечив армію всім, чим необхідно. Зараз армія до сих пір жива саме завдяки народу. Так само в всіх інших сферах треба допускати людей до управління процесами. Тому що принаймні нам гірше не стане від того. Тому що попередні чиновники, там ці всі посадовці, вони крали і зараз крадуть. Тобто гірше від того, що ми нових людей не допустимо, не стане точно. Нам треба це.
А можливо, стане краще.
А можливо, у нас є шанс, що стане краще. Десь якась людина випадково отримає, значить, хабаря, а потім піде і розкаже, як це взагалі працює. От, тому в нас тут втрачати нічого, ми мусимо це зрозуміти.
Повертаючись до антикорупційного бюро, раніше говорили, що, можливо, антикорупційне бюро також очолить іноземець, як вже у нас кілька відомств очолюють іноземці.
Як ви думаєте, так і станеться?
Знаєте, принцип іноземець, не іноземець мене абсолютно не цікавить, чесно кажу. От іноземець може так само красти. В нього є багато інших підстав не перейматися долею України. Він накрав і поїхав. Все. Художник, як вільний художник, попишу і поїду. Тут головне, щоб людина мала такі якби повноваження, це права і обов'язки. І таку систему противаг, коли вона не дає їй красти. Ідея з антикорупційного бюро, про яке ми зараз кажемо, да, голова антикорупційного бюро, іноземець чи не іноземець. В будь-якому разі він буде вмонтований, на жаль, в нашу олігархічно-феодальну систему. От чому проблема. Ми зараз намагаємося зробити це антикорупційне бюро максимально незалежних, тобто зовнішнім, таким майже супутником, знаєте, землі відносно України, тобто зарплатами космічними для України, для чиновників, нібито, з повноваженнями, але нас обкладають усіма можливими запобіжниками для того, щоб оцю бюрократію, олігархію ми не звалили. Яким чином? От проголосували недавно закон про РНБО. Виявляється, вже антикорупційне бюро тепер підчиняється РНБО. А хто сидить в РНБО? Президент, представник іншої найбільшої фракції і так далі. Тобто вся оця еліта, вона вже має право смикати це антикорупційне бюро і контролювати. Вже нонсенс, вже не буде незалежного антикорупційного бюро. Формально. Я сподіваюся, що, можливо, прийде така людина, яка всіх цих людей пошле подалі. Але інше питання, що у нас є прокуратура, яка наглядає за слідством над цим антикорупційним бюро. Оці будуть прокурори наші старі, вони будуть так само командувати нашими новими слідчими. На жаль. Тому нам треба буде створювати нову прокуратуру.
Пане Ігоре, хороша зарплата для чиновників – це можливість для них теоретично не брати хабарі і не використовувати бюджетні гроші, не привласнювати їх.
Угу. Так, ну, до речі, цікава ситуація зараз у нас з зарплатами. З одного боку, Кабмін і, власне, велика частина депутатів дуже сильно наполягали на тому, щоб у депутатів, найвищих чиновників були маленькі зарплати. Але при цьому всі казали, треба антикорупційному бюро платити дуже багато грошей. Але це нелогічно, на мій погляд. Треба або всім платити мало, або всім треба платити багато, тому що відповідальність за всіх одна і та ж. Ми, депутати, відповідаємо за те, наскільки буде незалежне антикорупційне бюро. Якщо нам платити мало, ну, тоді будуть якісь методи домовляння з депутатським корпусом, щоб антикорупційне бюро не було незалежне. Щоб прийняти якийсь закон, що давайте воно буде підпорядковуватися там якомусь адміністрації президента, наприклад, чи ще комусь. Тому це питання в тому, що народ мусить все-таки в певний момент сказати, да, ми готові затягнути пояси, але аби оці чиновники, вони отримували достатньо Але при цьому, щоб був якийсь механізм контролю. Знаєте, от треба, щоб все-таки була в когось політична воля, так сказати, да, нам треба великі зарплати.
Дивіться, після того, як в держбюджеті було передбачено, що зарплати чиновникам на керівних посадах значно скоротили, з'явився коментар у Фейсбуку заступника голови адміністрації президента Валерія Чалого, який написав: «Мабуть, якийсь час ще зможу попрацювати, в дужках, ще є відкладені гроші, які заробив за минулі роки у недержавному секторі, а потім доведеться міняти роботу».
Але це ніхто не зробить. Угу. Ну, так, дійсно так і є. Знаєте, справа в тому, що більшість депутатів, 90, мабуть, 5%, вони не можуть існувати на цю зарплату. Вони живуть саме за рахунок якогось попереднього заділу, в тому числі і я. <laughs> В тому числі я доплачую своїм помічникам і так далі. Тобто зараз передбачається, що ти прийшов туди красти. От по набіру, скажімо, повноважень і забезпечення того крісла, в якому я зараз сиджу, в якому сидять міністри, в якому сидять заступники міністра, передбачається, що ти прийшов туди красти.
Ну, можна оприлюднити, яка зарплата у депутата?
А за минулий місяць там було трошки більше, тому що ми ще працювали трошечки в попередньому, тобто виходить, що десь менше 5 тисяч гривень, десь так приблизно, зараз точно не пам'ятаю цифру. Це не є можливим для того, щоб забезпечити свою сім'ю і себе.
Тобто апріорі передбачається, що це має бути бізнесмен, принаймні, який переписав бізнес на годину, як мінімум.
Сьогодні при рівні цін у Києві. А це передбачається, що це має бути фахова достатньо людина, яка достатньо багато працює і, крім того, багато листується. От, до речі, на листування страшенно велика кількість грошей виходить, тому що у нас, ну, електронного документообороту за державними органами немає, ти маєш, якщо ти хочеш пересвідчитися, що тобі мають відповісти, ти маєш слати листа з повідомленням про вручення. Це вже там, ну, сотні гривень на тиждень.
Угу.
Тому таке, ну, я кажу так, мені особисто зарплати особливо не треба, але треба, щоб було б забезпечення помічників. Тому що помічники – це, власне, мій ресурс. Хтось має мені фахово проконсультувати, яким чином писати закон той чи інший. Хтось має фахово там спілкуватися з тими чи іншими, значить, чиновниками, громадянами і так далі. Один депутат не може працювати над усім і всьому розбиратися. Це фізично неможливо. Тому потрібні помічники. От на помічників у нас грошей немає. От, тобто діяльність депутата дуже сильно обмежена саме оцими моментами, навіть не зарплатою. Тобто я можу сам себе там забезпечити, хтось мене там погодує, да? Але ж помічнику треба платити нормальні гроші, це має бути фаховий юрист. Хоча б колись там юристи 1000, 1500 доларів, це був мінімум, з якого стартували фахові юристи. А що таке зараз 1000 доларів? Це 20 тисяч гривень.
Дивіться, Тетяна Фурцева, очільник компанії, яка підбирала нам міністрів іноземців, власне, рекрутингової компанії. Вона говорила, що коли проводили кастинг, а його проводили серед громадян США, Канади і Британії, то були люди, які взагалі не ставили питання, 70% людей не ставили питання про те, якою буде зарплата претендентів на посаду, але десь 30% обговорювали платню в районі 7-10 тисяч доларів на місяць.
Да.
Тобто, якщо ми говоримо про топ-посади і висококваліфікованих людей, це так.
Да, це в корпоративному секторі це невеликі, невеликі посади, це якби компенсація за те, що ти приділяєш свій час. Це лише компенсацію. І це нормально. І я про інше хотів би сказати, що виявляється, що і була якась рекрутингова компанія, що десь когось вона рекрутила. Але ж це міг бути дуже широкий процес. З громадським обговоренням, чому ми не можемо бути цими рекрутерами? Чому ми не можемо оцінити ту чи іншу людину? От є, наприклад, там якісь урядовці з Грузії, в когось не хороша репутація, в когось не дуже репутація. Да? Тобто, а це десь там хтось на чиєсь замовлення, причому це явно було якесь приватне замовлення, відбирали нам урядовців. Це був абсолютно непрозорий процес. На жаль, процес формування уряду був абсолютно непрозорий. І зараз продовжується процес непрозорого формування заступників міністра. Заступники міністра нав'язують, купляють. Це абсолютно чіткий процес. Тому, якщо б це зробити відкрито, ми б цього всього убезпечили. Я особисто не голосував за цей уряд. Тому що він був абсолютно за неправильними принципами підібраний, на мій погляд.
Ну, щоб завершити цю вже тему, то послуги цієї компанії коштували 82 тисячі доларів, саме підбір очільників із іноземців. Ну, давайте тоді переходимо. В нас ще є дуже серйозне питання, питання тендерів і корупції у цій сфері. Навесні приймався закон, який мав би забезпечити прозорість тендерів і навіть те, що в інтернеті повинна викладатися інформація.
Угу.
Це працює?
Ні, не працює. Ну, все одно з тендерним законодавством треба буде працювати, мабуть, вже, ну, Новий рік прийшов. <laughs> Кажу, після Нового року вже дійсно Новий рік прийшов. І це одна з найбільш болючих тем. Я скажу так, що ідеальної системи проведення тендерів ми все одно не отримаємо. Що таке? От нас може врятувати лише ідеальна конкуренція. В нинішніх умовах ідеальної конкуренції Україна як держава не може спродукувати. І це питання навіть не тендерного законодавства, це питання того, що бар'єри входу на той чи інший ринок у нас дуже високі. Для того, щоб створити компанію, яка здатна щось робити на тому чи іншому ринку, нам ну, от Україна, вона дуже сильно перешкоджає цьому. Бар'єри входу на ринок дуже високі у нас. Тому це питання взагалі реформування всієї української економіки. Інше, ще одне питання, яке дуже важливе щодо тендерів. Нам до тих пір будуть корупційними тендери, доки ми не будемо знати чіткі кінцевих власників тих чи інших компаній. Бо може бути українська компанія, але в неї засновник Іноземна компанія, в якої засновник офшор, за яким сховалися якийсь чиновник, який проводить цей тендер. Оцю схему треба зламати. А їх зламаєш не тільки через просто тендерне законодавство, де електронне, не електронне, не в цьому річ, а в тому, щоб зобов'язати всіх розкривати своїх кінцевих бенефіціарів. От держава не має права, на мій погляд, не має права мати з анонімними компаніями, бо там схована корупція. Київська міська громада не має виділяти землю на офшори, як вона робить зараз.
А вона це робить зараз?
Вона саме зараз цим зайнята по 100 рішень. Зараз Київрада не працює. Вона працює лише як земельна комісія, виділяючи, виділяючи, виділяючи землю. Більше в неї інтересів немає, на жаль, у київської влади, яку зараз обрали. Лише земельні питання. Все інше отаке займає. От 100-110 земельних рішень за раз. Це колосальна кількість. Це при Черновецькому, це темпи Черновецького, я б сказав. І в тому числі виділяється на анонімні компанії. Абсолютно цього не можна робити. Я би зараз навпаки забирав би землю. От зараз таким же темпом треба було забирати землю. А це немає політичної волі, немає бажання. Є лише бажання у киян, наприклад.
Ну і потім, якщо по тендерах, то ще є питання того, що як виписуються умови цих тендерів, що зрозуміло, хто може підходити під ці умови, підпадати і, відповідно, виграти.
Да, виписувати я, от екстраполюючи з будівельного законодавства, є, скажімо, містобудівні умови. Ну, моя улюблена тема, даруйте вже, що я весь час на неї перескакую. Тобто є умови, в яких має функціонувати забудова. І зараз найбільша корупція, точніше, один з ключових вузлів корупції якраз полягає в тому, що оці умови, висотність, площа, вони пишуться непрозоро. Переписуються під забудовника по декілька разів, як з гостинним двором було. От ми боролися за гостинний двір, і я знаю, що 3 рази пан Целовальник, наш київський архітектор, міняв містобудівні умови, тому що забудовнику це не підходило. Це було при Януковичі, до сих пір Целовальник займає свою посаду. Ось така у нас політична воля. Тому так само під будь-який тендер має бути відкрите гласне обговорення, під запис, відеокамеру обговорення, які умови тендеру, яка саме компанія нам потрібна. Бо інколи скаже, нам потрібна компанія, яка прізвище починається там на А, Ахметов, да, і все, і він виграє. Да. Саме так, на жаль, у нас пишуться умови зараз. Треба відкрите обговорення умов, обґрунтування, чому саме на А, а чому не на Б.
Оскільки ми обговорювали з вами зарплату посадовців, яка така невисока, але є ще питання суміщення бізнесу і обіймання посади чиновника.
Угу. Ну, найбільш, мені здається, найбільш болючим питанням це суміщення такої активної бізнесової діяльності і посадовців, і займання посади. Оце на сьогодні велика проблема. Чому? Воно починається, на жаль, з президента. Президент у нас володіє величезними корпораціями, займає таку серйозну частку в економіці, і тому є конфлікт інтересів. По-перше, конфлікт інтересів між самою посадою і наявністю бізнесу тут. По-друге, між наявністю бізнесу, наприклад, в Росії і в Севастополі, і займанням посади президента, який є головнокомандуючим. Тому ми зараз маємо ці дуже мирні рішення, на мій погляд, саме з цього якби производить, тому що і сам президент, і його оточення, пан Косюк, наприклад, займає десятки тисяч гектарів в Росії.
Інші його бізнес-партнери, вони надзвичайно пов'язані бізнесом з Росією. І тому вони не готові, якби, ну, йти на конфлікт саме з державою, котра, ну, насправді йде конфлікт з українськими громадянами. Вони намагаються знайти оці так звані мирні рішення, які, на жаль, є дуже неефективними. Вони є дуже непрозорими. І зараз ми бачимо вже якийсь інший сюжетну лінію, коли виявляється там в енергетиці вже якась прокладка для Русукренерго, яка буде поставляти там українським споживачам електроенергію. Тобто це феєрична просто історія під час війни мати отакі відносини з Росією. От в чому проблема. Тому ми йдемо на інший рівень. Є, наприклад, пан Зубко, який зараз став міністром інфраструктури, міністром регіонального будівництва і інфраструктури. Теж людина отримала, відкрито задекларувала, що вона отримала 800 тисяч гривень, будучи чиновником від свого підприємства, яке воно володіє, за якісь консультації. То що виходить, що консультаційним бізнесом займалися під час цього? І отакі речі, це система, на жаль. Тобто немає, на жаль, і в Конституції достатньо серйозних норм, які зобов'язують розв'язати оцей конфлікт. Тобто або продавай бізнес, або якимось іншим чином від нього позбавляйся, здавай, наприклад, державі. От доход державі зараз можна здати свій бізнес.
Ну, а якщо його переписувати на родичів?
Ну, на родичів треба вже переписати, знаєте, хоча б. Я так бачу, що ніхто навіть цього не поспішає робити, як не дивно. Хоча б це, ну, можна було б там хоча б жінці віддати, сказати, ну, бачите, що ж я можу зробити з жінкою, вона хоче займатися підприємницькою діяльністю. Але це вже була політична відповідальність. Але навіть такого не вважають за потрібно робити. Я вважаю, треба бізнес, володіння навіть акціями обмежити для найвищих посадовців. Найвищі посадовці не мають мати крупних пакетів акцій. Можна мати якісь дрібненькі. Ну це вже справа майбутнього. На жаль, наш закон про корупцію, він трошки не відповідає Конституції. І зараз є шанс для президента, який він вступає з квітня місяця, і там вже більше обмеження будуть. Але президент може в будь-який момент там руками своїх прихильних депутатів сказати, а цей закон не конституційний, тому що в Конституції у нас, на жаль, немає норми, яка зобов'язує президента, прем'єра та інших позбавлятися від акцій. А це колосальний конфлікт інтересів. Тому ми мусимо розуміти, що суспільно-політичний лад треба міняти. А це мається на увазі зміни Конституції.
Є запитання до вас. Алло?
Доброго дня.
Доброго дня, слухаємо вас.
Василь, місто Київ. Пане Ігор, ну, скажімо, вас виштовхав у Верховну Раду Майдан, так? Так от мені здається, що найбільша помилка сучасності оцього революційного періоду те, що сам Майдан не трансформувався у величезну громадську організацію із правом контроля бюджетних коштів, тобто гаманця громадян України. І це була найбільша помилка, то що люди загинули, а по суті справи весь зміст пішов в гудок.
На жаль, парламент дійсно зараз є Абсолютно декоративним органом. Абсолютно кнопкодавським органом, який просто голосує за те, що йому скажуть прем'єр і президент. Це ненормальна ситуація в країні, котру ми називаємо парламентською. Бо ми називаємо нас країну як таку, де країну як такою, яка має головним органом парламент, а який, по суті, є лише зборищем на сьогодні кнопкодавів. От я був здивований, наскільки багато таких активних, принципових людей стали слухати, що їм кажуть, і почали голосувати так, як кажуть. З приводу того, що значить, Майдан не став організацією. Він не міг стати організацією, тому що це був конгломерат надзвичайно різних людей, які в тому числі конфліктували з собою до того, як Янукович їх помирив. Тому єдинства від Майдану не треба було чекати. Але зараз це єдиний шлях. Єдиний шлях – це не парламент мусить контролювати, суспільство має контролювати. Тому об'єднання усі спільноти, спеціалізовані спільноти по там, антизабудовним протестам, по захисту підприємницької діяльності і так далі. Оце і має бути віртуальний майдан, який має контролювати владу. І маємо максимум повноважень віддати громадськості, створити максимум прозорості, тільки тоді ми подолаємо корупцію. Бо силами будь-якого антикорупційного бюро це неможливо зробити. Має боротися все суспільство. Суспільство має само себе контролювати.
Є наступне запитання до вас. Слухаємо. Доброго дня.
Добрый день. Это Сергей Петрович, Харьков, пенсионер. Вот скажите, пожалуйста, сейчас и депутаты, и чиновники все жалуются на эту маленькую зарплату, 6, там, 7 тысяч, да? Ну вот скажите, во-первых, вы знали, на что вы шли, это раз. Второе, ведь это же не фиксированная сумма. Это, как там сказано в законе, не более семикратного размера минимальной заработной платы. Ребята, пожалуйста, пишите законы, принимайте, чиновники, исполняйте, поднимайте экономику. Будет расти минимальная зарплата, <clears throat> будет расти и ваша зарплата. Будет минимальная зарплата 5 тысяч, вы будете получать по 35 тысяч.
Дякуємо, дякуємо за дзвіночок.
Ну, я не скаржусь, я скаржусь лише на те, що номінально зафіксовано ресурси на здійснення депутатської діяльності, зокрема на помічників. Оце єдина моя скарга на сьогодні, тому що в іншому плані я не скаржусь. Не знаю, хто скаржиться. От назвіть прізвище, хто скаржиться. Там буквально 2-4 людини сказали, що їм мало.
Але якщо ми говоримо про явище корупції, то ми повинні розуміти, що їй сприяє.
Але я вам скажу так, що я очікую, що все-таки наш народ стане більш мудрим. Якщо взяти тезу, що дешеві чиновники і депутати дуже дорого обходяться, то мусимо все-таки зробити з цієї тези якісь висновки.
Дешеві чиновники дуже нам дорого обходяться. Але я би дійсно не поспішав би робити якісь зміни тут, тому що самими зарплатами, як з підняттям зарплати як інструментом, ми нічого тут не поміняємо.
А тим більше враз.
А в комплексі нам треба міняти. Тобто нехай буде більша відповідальність, більша прозорість. І я б лише почав би підняти зарплати, знаєте, після якого моменту? Якщо 100 людей сяде у нас в тюрму за корупційні діяння, найвищих посадовців, рівня міністра, рівня заступника міністра і так далі. От такого рівня ми посадимо 100 людей, після цього ми можемо робити всі інші реформи. До того система буде ігнорувати будь-які наші спроби.
Дякую, пане Ігоре, за цю розмову. Сьогодні нашим гостем був Ігор Луценко, член Комітету Верховної Ради з питань запобігання і протидії корупції. Випуск провела Ольга Ксьонз. Веселих свят. До зустрічі.
На слуху. На слуху.